Тимошенко на Черкащині. З самого ранку маленький Жашків у символіці БЮТу. На головній площі міста кількатисячний мітинг.
Люди знали, що буде Юля виступати, Тимошенко. Це спасибо начальнику пошти розрішив, щоб взяти з пошти стільчика.
Увагу людей від передвиборчих закликів Тимошенко відвертає аероплан з символікою конкурентів регіоналів, який до того ж з неба розкидає передвиборчі агітки. Не менше прапорів з червоними серцями і в Умані. Біля місцевого педінституту натовп студентів. Вони знають, до них їде Тимошенко підписувати зобов'язання. Втім, що саме вона обіцятиме, лише здогадуються.
Щоб всі навчались безкоштовно, щоб якась підтримка була з боку держави. Щоб підняли стипендію.
Перші слова Тимошенко одразу викликають оплески. Її заяви перевершують найсміливіші очікування студентів. Лідерка БЮТ обіцяє їм стипендії на рівні прожиткового мінімуму, доступне житло та сприятливі умови для відкриття власної справи, а педагогам – соціальні гарантії та високу зарплату.
Ми вважаємо, що стипендія, яка сплачується сьогодні студентам, вона нижче значно прожиткового мінімуму. Студенти – люди самостійні, і коли однієї стипендії вистачає, щоб тільки в дискотеку там один раз сходити, це ненормально.
Не полишає Тимошенко і ідею проведення всеукраїнського референдуму щодо нової редакції Конституції. Відмовлятися від неї БЮТ не збирається. Тож якщо 3 мільйони уже зібраних на підтримку референдуму підписів недостатньо, бютівці готові пред'явити ЦВК втричі більше.
Ми прийняли рішення продовжити збір підписів і зібрати приблизно близько 8 мільйонів підписів, щоб було абсолютно переконливим те, що такий референдум потрібно проводити і що такий референдум мусить бути основою для розробки нової Конституції.
Ще до виборів лідерка БЮТ обіцяє журналістам підписати понад 20 різних зобов'язань і вирушає далі на головну площу Умані. Там на неї чекає уже змонтована сцена і натовп прихильників. Олеся Комарницька, Дмитро Климчук, Факти, ICTV.